Чу-чу-чу, а де світ? Твою мать!
Where do you think you're going?
Куди це ти налаштувалась? Да Мія, Мія! Ітане! Ітане, прошу, допоможи! Допоможи, Ітане! Ні! Я сказала, марш звідти! Ух, бля! Як же ти мене злякала, сука ти стара! А, підлога! Ітан, вставай! Всім привіт! З вами ArtQuest. Сьогодні Resident Evil 7. Далі буде цікавіше. Так. Відчинились? Відчинились. Але поки що ми сюди не підемо, тому що ми тут ще не все викинули. Якщо я не помиляюсь, у нас десь залишились двері з скорпіоном. Так, Мія. Включай.
Ethan, if you find I know I can't anything from you.
Ітане, якщо знайдеш час, знаю, я мало що можу очікувати від тебе.
Not after what happened.
Після того, що сталося, після мого вчинку.
After what I did. But I just want you to know that wasn't me.
Але просто знай, то була не я.
I don't know what happened.
Я не знаю, що сталося.
There's so much that you need to know.
Ти стільки маєш дізнатись.
There you are! You gave us quite a scare, young lady.
Ось ти де! Панянко, ти нас дуже налякала. Бабуля здуріла. <clears throat> А ми тікать будемо.
Can't let her be again.
Не можна, щоб вона знову піймала мене. Тікаємо від бабулі. Бабуля не в гуморі, пенсію не видали сьогодні. Ідеш? Вроді йде, вроді ні, непонятно. Куди нам? Бля, ні, ні, тут зачинено. Давай, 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 Мія, скоренько. Матусю, сюди. <clears throat> Ти хто така? Я вас не знаю. Сібалася. Не хватало що тут дівчинок обезумивших. Тут тільки дід з бабою чого стоє. Відчинено? Ага. Що так темно? Дівко, я вже стомилася бути <gasps> Блядь! Бути стомленою від твоєї маячні. Треба сховатись.
I need to hide.
Треба сховатись. Та я сховався. Чому ти змушуєш мене до такого? Я ж притулила тебе, годую.
Done to deserve this, except open my home and feed.
Чим я заслужила на таке? Уйди отсюда, карга стара, блядь. Чи-чи-чи-чи. Нема, нема нікого твою. Не підходь сюди. Тут тільки ящики, більш нікого немає.
Don't understand you at all.
Геть, не розумію тебе.
This
Це ж дар! Курва кончена, йди, блядь, не приходь більше сюди. Давай, Мія, давай, давай, давай. Бігом, відкривай двері. Що тут надо? Що тут надо? Задка. Цей будинок?
house has seen more
Цей будинок бачив більше, ніж ти уявляєш. Він знає.
just
Ти просто не розумієш, чи тобі просто байдуже. Що це за кусок металу? Не знаю, що це таке. Де вона, де вона, де вона? Блядь, вона прийшла. Я не готовий до зустрічі з тобою. Блін, мене пусто. В інвентарі взагалі нічого нема.
know you and Zoe.
Я знаю, що ви із Зої змовились.
I know
Плануєте капасть.
got
Думаєш, я не знаю, що ви хочете зробити з тим хлопчиною Ітаном? <clears throat> Я теж не знаю, що ми хочемо з тобою зробити. Но логічно було б набити тобі пику, а потім звалити нахрен з цього села. <clears throat> Ах ти сука, ти чо повернулася? Відчуваєш щось? Іди. Ні, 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 не йди сюди. Нам капзда. Я тебе прошу. Всім серцем розвернись, іди назад. Назад, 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 тут нема нікого. Бля, аж серце гупає. Тутух, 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 тутух. Ти що довго тут стоятимеш? Що ти там виглядаєш? Немає там нікого. Я вже провіряв. Ай! Як хорошо, що вона трошки тупенька і старенька. Згодую тебе своїм маляткам і удобрю город твоїми останками. Хух. Ух. Чи! Не лякай. Ми відкрили свій дім. Відкрили свої серця. І така твоя дяка? Ой, йди в сраку, блядь. Йди в сраку. Так, ми тепер можемо вирішити головоломку. Я надіюсь, в мене все вийде. З яструбом простіше було, бляха. Приблизно піде. Все, ми можемо од неї втікти, ми можемо од неї бігти. Бігом пролазь, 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 пролазь. Хоча, в принципі, що пролазь? Ми знаємо долю Мії. Це нам ніяк не допоможе. Вона один хрен тут залишиться, один хрен вона стане такими, як вони. Тільки вона ще просто не повністю перетворилася в них. Вона ще може думати, як нормальна людина. Тимчасово, правда, але ж може. Вона любить тебе. Хоче, щоб ми були родиною, хай тобі грець. Блядь. Ти ж! Ти! Тобі лише треба прийняти її дар, трясця твоїй матері. Чий дар? А? Бабуля, ти, <clears throat> бля, ти про кого говориш? Дар в якому вигляді? В такому, як вона вам подарила? Ми любимо тебе! Невже ти не розумієш? А? Прийми нас! Я вас, блядь, поприймаю всіх, сука, з цього дому. Дайте мені тільки за Ітана пограть. Тут є відомі невідомості, а ти до біса неуважна. Блядь, та я сібуся з цього дому, ти не встигнеш побачить. Ні, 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 курва! Навіть не пробуй уникнути свої частки провини. Звідси нема виходу, панянко. Як нема, я вже... Сука, вона вікно... Ой, вікно, бля, вона двері закрила. Що робить? Фотка. Мія! Із якоюсь дівчинкою. Це, напевно, та, що нас в цьому домі зустріла. Що це таке? Чи-чи-чи-чи-чи. А де світ? Твою мать! Куди це ти налаштувалась? Да Мія! Мія! Ітане! Ітане, прошу, допоможи! Допоможи, Ітане! Ні!
Да. Жаль, жаль, жаль Мію, жаль цю добрячку.
What did they do to you, Mia?
Мія, що вони з тобою скоїли? Ну та ти ж сам бачив на свої очі. Скоїли. Привіт. Скоїли те, що не треба було коїти. Тепер вона одна із них. В нас ще є скорпіон десь. Нам треба скорпіон. Є змія на другому. А так тут немає цього скорпіона. Це доски. Хто ходить тут? Підходьте, я всіх порішаю. Тепер у нас з'явилась незрозуміла дівчинка, яка знайома з Мією. Точніше, Мія знайома з нею. Я так розумію, що це вона дала якийсь незрозумілий дар. Заразила сучка їх усіх. І тепер вони ходять як зомбаки. Ну як зомбаки? Вони набагато розумніші за зомбаків, тому що все ж таки вони вміють нормально мислити. Просто таке чувство, наче вони всі під наркотою тут ходять. Не з'їв каші, херяк руки немає, блядь. Ну а що? Що тут є щось? Наче нічого поки що. Нема, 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 нема. Нема, нема. Ні, туди ми не підемо. Мабуть, ми підемо поки що в трейлер. Та що за звуки, наче ще хтось ходить, крім мене, не лякайте мене. Мені й так страшно. Що, блядь? Що я взяв тільки що? А, це ці пігулки, що можна предмети шукати ним. Зрозуміло. Обійдемося поки. Хоча давайте одну прийме. Зоя? Алло?
You made it.
Ти живий?
You're the first I've ever seen make it this far.
До тебе ще ніхто не доходив так далеко.
So what is it you need me to do?
То що я маю зробити?
Is it gonna help me get out of here?
Це допоможе мені втекти?
Yes. Now listen carefully, Ethan.
Так, Ітане, а тепер уважно слухай.
My family and I, our bodies are contaminated.
Ми з рідними, наші тіла заражені. Ну це видно, да.
I can't leave the property unless I get out.
Я не можу втекти звідси, не вилікувавшись.
And the same goes for Mia.
Це стосується і Мії.
Is there a way to get it out?
А вилікуватись можна?
We need the serum.
Нам потрібна сиворотка.
It should clear whatever this stuff is out of the body.
Вона має очистити тіло від зараження, за умови, що ще не пізно.
As long as we're not too far gone.
All right.
Гаразд. І де вона?
So where is it?
If I knew where one was, I'd already be long gone.
Якби я знала, то вже б давно не це владнала.
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
Але мені здається, що моя мати сховала її десь у старому будинку.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Отже, діставши ту сиворотку, це допоможе їй?
Right.
Так, і я теж втечу.
And so can I.
Старий будинок біля води, не прогавиш.
The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
Там взагалі-то слово сироватка, а не сиворотка, вибачте.
I just hope you can handle my mother.
Я лише сподіваюся, що ж
Your mother?
Be careful.
будь обережним. Вони шукатимуть тебе.
They'll be looking for you.
Добре. Бля, дякую, ти відкрила для мене прям таку новину, вони мене шукатимуть. Вони й так мене шукали до цього. Зламаний пістолет. Я не знаю, що з ним робити, він зламаний, поки що положимо, а там будемо вже потім думати.
Моє тіло стає дедалі чудернацькішим. Тебе. Моє тіло стає дедалі чудернацькішим. Скоро я буду як мама і тато. Це все через неї. Може втекти? Ні, якщо вона дізнається, я мрець. Та жінка, що була з нею, Мія, вона щось знає. Я б могла вилікуватись, якби мала Я б могла вилікуватись, якби мала сироватку. Треба все з'ясувати.
Це, напевно, Зойка написала. О, сімейка Адамсів, блядь. Для них уже запізно. Одного з них даже в живих немає вже. Старовинна монета. Блядь, чого я ці монети шукаю? Подожди, це монети тут треба. 9! Йоп, 3, 5. Що тут хоч єсть?
Це укол. Якийсь адреналін, бля, я не знаю, що це таке. Ну, я б краще, звісно, взяв би оці уколи, ніж пістолета. Нахрена він мені надо? Лівчик. Можливо, належить Зої. <laughs> Ітан! Ах ти ж безстидник! В принципі, розмір середнячок такий собі. Непогано, піде. З пивом. З пивом то що надо. Тоді погнали. Ми, мабуть, зараз йдемо до старого будинку. А в старому будинку хто буде? Правильно. Бабулька, бабусічка. Бля, що це таке? Нахрена ви ляльки повісили? Це тотеми якісь, бля, типа щось відганяє нечисть? Чи тут навпаки нечисть збирається від цих тотемів? Ми ж... Да, ми цією дорогою йшли за Мію. Тільки отут нікого не було в той раз, блядь. Це що за... Єбать, тут комарі літають. Схоже на четвертий резидент, тільки вони тут менші. Ми зможемо пройти? Якщо тихенько присісти, я думаю, що зможемо. Зможемо, зможемо. <gasps> Твою мать, не зможемо! Ні, а якщо швидко пробігти, то не... Ні, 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 все, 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 вибачте, вибачте. Я вас побезпокою, більш не буду. Так тут теж мухи. She's upstairs, don't go up. Don't go up написано. Типу, бачиш мух, біжи, блядь, вперед і не оглядайся, не оглядайся, надо бігом. Нет, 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 нет. Фу, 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 фу. Сука. Розлетілись бігом. Двері закрий. Вжалили трохи мене. У мене ж на руках пухирі повилазили. А, тут відчинено. І мух, мабуть, немає, да? Тверде паливо. От так новина. Твердого палива ми ще не збирали. <gasps> Бляха, муха, твою мать! Та що ж мене сьогодні все вжалить хоче, блядь? То павуки, то гедзі. Диви, бля, ще й по рукам лазить. Бля. Розворушив гніздо на свою голову. Що тут? <gasps> Та куди? Вони мені не дозволяють нікуди зайти. Закривай, закривай. Мапа старого будинку. Супер, у нас є мапа. А де бабуля? Чого її немає? Бабуля? А, і тут головоломка не вирішена. А чого? Мія ж її вирішила. Так, і металолому тут немає того, що був. А, ось він. Руків'я паяльника. А, руків'я пальника. Блять, паяльника. Візьми, купи собі паяльник, запаяй собі хлібальник. Відтепер ви можете носити більше речей. О! Ні, ну це вже друге діло. У нас 4 ячейки появилось. Тро-то-то-то. Руків'я ж мене забрали, треба забрати. Руків'я пальника. Мать твою, що нам дає руків'я пальника? Ми ж наче все позбирали. Всі інші кімнати були зачинені. Куди нам іти? Бляха-муха! О, у мене є ніж. Ми будемо їх різати. Уйди, гедзяра, що в сраку, лети звідси. Лети звідси.
У нас є два варіанти, навіть три. І всі три варіанти мені не подобаються, тому що тут гедзі літають. Бігом! Бжи, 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 бжи. Так, наче не зачіпають поки що, слава Богу. Слава Богу. Трава. Сопло пальника. Ми знайшли другу частину, значить, можна тепер об'єднати. О, кустарний вогнемет потребує палива. Ага, блядь, молодець. Який я молодець, що я все використав і тепер не можу створити набоїв. Точніше, я не можу створити паливо до вогнемету. Психостимулятори. Я вже їх стільки понаходив, коли ми почнемо користуватись психосимуляторами. Давайте прямо зараз. Давайте один з'їмо. Ну, не один хрен валяються. А як воно? А, все, я бачу. Я бачу, як воно діє. Вас не було тут в сенсі. Ого! О, о, о! Аптечку. Аптечку надо, аптечку, бо ще здохнем щас. Що вони напали на мене? Поріжу. Поріжу вас на суп. Приготовлю сьогодні на вечерю. Та де? Та як? Та скіки вас? Хочете, щоб я так зробив? А, чи ви відразу мені не сказали, що так можна робити? Гори, гори! Гори, суки. Та все. Єсть. Один є. Є ще гнізда? Усьо! Звісно, є, бляха. Мене палива не вистачає. Та ти згориш чи ні сьогодні? В якому, бляха, сенсі? Єсть паливо, єсть паливо. Я вже тупо витратив половину. О, ще паливо знайшов. Ми все тут виконали, секунду. По-моєму, да. Візьмемо поки що пістолет. Що, щось валялось, я бачив. Монета. Скільки у нас монет вже? Чотири монети, по-моєму, ми знайшли. Ітан? Я тут постою. Можна? Ні, я тобі після того випадку більш не довіряю, бляха. Прошу, не кидай мене. Ти мені отверткою пробила руку і відрізала другу руку. Ти нормальна? Ти мені руку відбатала.
No more bullshit, Mia.
Мія, досить маячні.
I want some answers.
Мені потрібні пояснення. Знаю, знаю, твоя правда. І я завжди хотіла сказати. Але я пригадую лише трохи, а все решта просто зникло з пам'яті. Лукас!
Dad, right?
Татусь, так?
You mind if I borrow mommy for a little bit?
Не проти, якщо я позичу матусю на трохи. Твоєму татусю уже пізда була.
Why don't you stand there?
Ну чого стовбичиш?
Do something!
Зроби щось. Ітана, допоможи!
Damn it.
Прокляття! Кам'яна статуетка. Супер, ми статуетку знайшли. І забирають ту Мію. Пішов вона в сраку. І ну що я вже зроблю, вона заражена. Я не маю антидоту. Ану, марш звідси до сраки! Ні, ну нормально. Я до вас прийшов з хлібом, сіллю, з вогнеметом, а ти отак зустрічаєш мене. Сука. Блін, тут же ще одне гніздо. Ось ти де! Вона на горі. Не ходи туди. А, це надпис. Бля. Та гори швидше. Все, скільки можна.
О, все, і пауків витравили заразом. Та я ж витравив павуків. Паливо. Так, у нас ще є паливо. В нас тепер. Блін, не смішно. Пошла в сраку. Приємно, приємно тобі. Я поняв, це не допомагає. Ну, потрібно обійти її. Нам треба обійти, обійти, обійти. Ну все, шмат лайна, ти мене дістав. Аптечок нема ніхрена. Всі згоріли. Я не хочу більше, щоб на мене пауки Та ти достала мене! А, сука! От скажіть, що робить? Гімно, всрате, покажись! Та не можу я, блін, я не знаю, що робить. Допоможіть. Помоліться за мою душу. Будь ласочка, я вас прошу, я хочу пройти. Вона тут, вона тут, я чую. Я її чую, дуже сильно, прекрасно чую. Та треба закрити двері, треба закрити двері. Хе-хе-хе, сучка. Там у нас відмикачкою треба відкрити шухлядку і шафу, шкафу. Надо від пауків позбавити. І ми потім заберемо все, що там є. Але ми поки що можемо поставити сюди статуетку, поки в нас бабуля відволіклася, поки вона там дрімає, говорить на своєму старческому щось. Нормально. Як нам відволікти бабулю? Ладно, пішли. Мені страшно туди йти, чесно. Ну що ми там візьмемо? Ну хай будуть даже патрони для дробовика. Я зараз здохну, в мене немає аптечки. Курва, курва, курва! Сороканіжки, стоніжки, блядь. А, бистріш повзи. Бистріш, бля, яке воно противне. Таке противне, як і ця сімейка, яка тут знаходиться і живе. О, а Мійка сюди ниряла. А тут ми не були, ключ з вороною. Кар.
Зої, ти знову хотіла прокрастись на другий поверх, так? Думала, я не зауважу. Навіть після того, що сталося з Евелін, ти все одно торочиш про якісь дивні ліки. І навіщо тобі мій вівтар? Не пхай до нього свої загребущі руки. Ніхто не чіпає мій священний вівтар. Ти нас із батьком за йолопів маєш? Розпещена нікчемна дівчисько, вродилась на нашу голову. Жалюгідна нікчема і попри це вічно зверхня до нас і вічно намагаєшся піти з дому. Після всього, що ми зробили для тебе. Нікчема, нікчема, нікчема. Ще раз хоч пальцем торкнешся мого вівтаря, я тобі цицьки відріжу. <laughs> Офігеть, оце баба дає. Цицьки відріжу із сушкою на обід.
Цікаво, які цицьки на смак. Певно, бабуля вже куштувала. Ну, звісно, у нас нема ключа. Значить, ми йдемо туди, куди йшла Мія. Я ж надіюсь, тут світло не пропаде і до нас бабуля не проповзе. <clears throat> Да, це всього лиш надії. Психостимулятори. 10-ті по рахунку вже. Нам би аптечку, нам би аптечку. О, єсть аптечка. Єсть аптечка. Єсть аптечка. Руків'я. А, руків'ям вже тепер ми можемо що зробити? Я не знаю. Воду спустити. Або платформу підняти. Одне з двох. Платформу підняти. Вгадав. А далі тут ходить бабуля. Так, де вона? Блядь!
Грьобаний контрол, грьобані аптечки, хто це попризначав, то. Бля, я чую, я чую, я чую, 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 все. Мені багато не потрібно для того, щоб зрозуміти, що треба йти другим шляхом. Хоча в той раз це не сильно допомогло мені. Вона тут. Як її виманить звідси? Як? Мені треба просто пробігти, можливо. Так вона ж за мною піде. Ну от я ж чую, вона тут ходить. А, вона що, глухоніма? Слава Богу. Слава Богу, що вона стара й не чує. Ось ти де! Головне, що я гніздо твоє спалив. Далі це вже не так страшно буде. Тік, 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 тік. Бля. Вибачте, я не встиг вогнемет узяти. Що було під рукою, та й використав. 27 патронів. 27. Ку-ку. Та йди в сраку. Спробую текти від моїх маляток. Смоктун, чо ти мене обіжаєш? Давай, давай, давай. Давай. Та проткни його, я не знаю, зроби з ним щось. Є, проткнув. Де вони? Де? Куда? Куда, сука? Стій. Сука. Не кружляй. Не кружляй. Я тобі що, аїмщик? Ага, що тебе? Та я встигну. Це всього лиш заставка, я знаю, що я встигну. Воронячий ключ. Ми наконець-то знайшли ключ. Кар. Привіт. Когось чекаєш? Що ти, сучка стара? Давай, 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 я тебе не боюсь. Я тебе не боюсь. Ку-ку. <laughs> Хе-хе. Як твої справи? На тобі! Для профілактики грипу. А, і застуди. Куди я йду? Куди я йду? Двері треба закрити. Не бігайте за мною. Ой, цей, не бігайте. Не літайте за мною. Що ми знайшли? Ми знайшли воронячий ключ. Тепер нам потрібно відкрити воронячі двері. Це ж логічно. Я сказала, марш звідти! Ух, бля. Як же ти мене злякала, сука ти стара. А, підлога! І там вставай! Твою матір. Що робить? Що? Держись! Курва. Бля, стрілять надо. Гаразд, смоктунець. Переходьмо кудись там. Переходьмо, переходьмо. Перейдемо зараз. Тих, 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 тих. Надо її положити на лопатки. Давай, давай, в мене ще 5 патронів як мінімум. Де ти ділась? Так, вогнемет, вогнемет. На, по кругу, по кругу, суки. Бистріш. Бистріш, бистріш. Бери, бери гроби. Єсть. Ага, що, як тобі? Подобається дроп? Drop and kill. Бля, що я роблю? Та не літайте! Це вже виходить за край! Чуєш? За край! Та щас ти сама за край підеш.
А, бля, куда? Фу, бля. У всяк случай. Воно моє! Моє! Моє світло! Нє, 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 бабуля, світло моє. О, вилазь, вилазь, ще з'їсть мене, бля. Ще втопимося її жижі. Вони всі в жижу превращаються. Замітили? А як світло забрати? Надо відкрити двері із вороною. Що це тут? Добрий вечір. Хто тебе сюди посадив? Хтось зв'язав його.
Стосовно сироватки серії, подані нижче речі змогу синтезувати сироватку. Сироватку, блядь. Стосовно сироватки серії, подані нижче речі змогу синтезувати сироватку. Черепний нерв Д серії, периферичний нерв Д серії.
Нічого не понятно.
I think that's it.
Здається, це воно. Це рецепт! Це рецепт на сироватку. Це рецепт на сироватку. Боже мій, яке слово тяжке. Зої, хорош мені телефонувати. Ну ж, знайшов сиворотку?
I just got done dealing with your mom and fucking bug.
Я лише щойно розібрався з твоєю мамою і сраними жуками.
Wish you could have warned me.
Ха-ха, вибач. Так як щодо сироватки?
I hadn't found any.
Я не знайшов її, але дізнався, що її треба знайти.
But I did find out we need to make one. A D-series head and an arm.
Голова і рука Д серії.
This can't be right.
Якесь безглуздя. Голова? Здається, її...
You do?
Я десь її маю. А от щодо руки не впевнена, ти весь будинок обшукав.
No, not yet.
Ні, поки що.
I still need to check the second floor here.
Треба ще другий поверх пошукати. Гаразд, перевір. Якщо знайдеш, приходь до мене в дім на колесах, вона, по-моєму, сказала. Що зі мною сьогодні? Чого я так погано читаю прості українські слова? Твою мать. О, це не Ітан. Обмотали. Кукла Вуду. О, тут є піаніно, можливо, хоч тут нам дадуть пограти. Ні хрена нам не дають грати.
11 жовтня. Відколи з'явилась дитина, мені весь час дзвенить в вухах, я не можу заснути. Зої добре казала, щось не так із дитиною і жінкою, яка прийшла з нею. Мені вважається, вчувається і весь час нудить. Поїхала в місто до лікаря, і він зробив мені рентген. Що зі мною коїться? Дитина дала мені подарунок. Поклала подарунок у таємній кімнаті одразу з другим поверхом, то його ніхто не знайде. Та рука свідчить, що дитина довіряє мені. Вона зробить нас щасливими. А всі, хто перешкоджатимуть нашому щастю, я відберу їхнє життя.
Тобто поступово вони стали на всю голову божевільними. І це все винувата дівчинка. Дівчинка, яка якимсь чином... Звідки вона взялась, ця дівчинка? Це її, виходить, Мія сюди притаскала, якщо на фото була Мія. Ах ти, сука, Мія. Схоже, терези з'єднані з дверима. Тут на противагу щось поставить потрібно. А якщо просто взяти отак, ну, рукою, може, спробуєш, і та ні? Куди нам тепер, бляха, іти? Ми тут все обшукали, ми знайшли рецепт, я не проти. О! А, бля, що? А, куди? Хто там? Ти де ділась? О, вона собі прорила тут тунель, чи що? Ах ти скрот грьобаний, куди поліз?
Fuck.
Що за срань?
Special.
Щось нове. Почекайте, а я не поняв, нам треба до трейлеру йти чи цією старою каргою? Який з цих варіантів сюди підходить? Якщо нам за старою каргою, то можливо ми зараз завершимо серію, ні? Я ж то, бляха, не знаю, що буде далі. Можливо, це бос? Зараз будуть розривати нам наше вузеньке очко. Тільки не впади, тільки не впади, Ітана, я тебе дуже сильно умоляю.
А, так ми вийшли прямо біля трейлеру, виходить. Біля хати. В смислі біля хати? Так, зрозуміло, тут обхідний шлях. Ми вийшли з іншої сторони. Давайте тоді до Зойки йдемо. Зойка, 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 Зойка. Де ти, де ти, де ти? Я щось переплутав, по-моєму, чи що? Тут нема ні хренашеньки. Так, 3 монети і тут 5 монет. Угу. У нас є 8 монет. Ну, я не хочу брати пістолет. Давайте за 3 монети поки що візьмемо. Подивимося, що це взагалі, як воно нам допоможе. Ну, воно виглядить мені поцікавіше, ніж простий пістолет. Стероїди. Ми що, качком станемо? Будемо як Халк тепер ходить? Надзвичайно зміцнюють м'язи та збільшують здоров'я. Тривалість дії не обмежена. А, ми назавжди собі покращуємо здоров'я своє. Блін, як прикольно у нас виглядає рука. А в мене ще 5 є. Так, блядь, все. Ще одні стероїди. Стабілізатор. Почекайте, я стероїди хотів. Розслабляє м'язи та зменшує стрес, пришвидшуючи перезаряджання зброї. А, так це ще імбовіше, тривалість дії не обмежена. Ну це як прокачка навиків. Дуже годна штука, я вам скажу. Що ж, до бабулі ми підемо в слідуючої серії, а зараз ми будемо завершувати. Тому я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть побажання, коментарі, клікайте на дзвіночки про сповіщення. Всім до слідуючої серії, всім пока.